Тепер вогник у очах наших бабусь та дідусів буде не лише при зустрічі із дітьми та онуками. Проект громадської організації об'єднання «Самопоміч» «Теплі вечори» зібрав житомирян поважного віку, аби цікаво провести час.
Ну, я очікую, що ми дійсно будемо або співати, або танцювати. Я дуже люблю і те, і друге. Надіюсь на краще, надіюсь нових знайомих знайти, здружитися з кимось.
Мета проекту – поділитись теплом із людьми у тяжкий час.
Громадське об'єднання «Самопоміч» зробило цей захід саме для того, щоб об'єднати наших людей, наших людей поважного віку. Вони одинокі, а ми маємо зробити так в такі важкі часи, щоб вони відчували себе, що вони потрібні нам.
Залишитись вдома наодинці із телевізором доля незавидна, тому учасники проекту із задоволенням прийшли до клубу.
Колись був клуб, до речі, такий клуб по інтересах. І я теж очікую, що це буде так. Ми вірші читали, співали. Якщо людина чим займається, то їй цікаво жити.
Організатори акції переконують, що проект діятиме постійно та закликають житомирян долучатись.
Дорогие наши папы, мамы, мы приглашаем вас на эти теплые вечера каждый четверг. Это, эти вечера организованы для вас. Тут будет очень много интересного, и вы очень нужны нам. Приходите, пожалуйста.
На перші теплі вечори зібралось більше п'ятдесяти житомирян у літах, але, як переконують організатори, із юною душею.
О, хочеться між люди десь вийти і, і добра знайти десь якогось, хоч чуть ласки якої, якоїсь.
Буде дуже тепло. Бесіди, танці, поети будуть виступати, чай, кава, будь ласка. Ми всіх запрошуємо.